Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній народний депутат України Борислав Береза почав жалітися, що він з самого початку знав про повномасштабне вторгнення, але чомусь народ попередити забув. Теж нам недопророк Сивочолого. За його словами, всі казали, що він розганяє паніку та розгойдує човен заради свого рейтингу. А тепер, начебто, люди самі мають винити себе за те, що так вчинили. Ну просто геніальна думка. Схоже, порохоботів понесло, їх уже не зупинити. Потім я попереджав, що війна надовго, а не на 2-3 тижні чи місяці. На що отримував коментарі обурених, що знову розганяю паніку та розгойдую човен заради свого рейтингу. Я можу привести ще багато прикладів того, як я попереджав та прогнозував, а мені не вірили. І потім усе ставилося так, як я й казав. І так мені подобається казати, а я ж попереджав, розповідає Береза. Чесно кажучи, це вже схоже на якесь вихваляння та возвеличення самого себе. Можливо, його попередження ніхто не сприймав серйозно, саме через те, що в нього сумнівна репутація та ніхто не знає, яким його словам можна вірити. А тут він уже робить із себе героя, який усе знав і все застерігав, а народ, мов би, такий дурний, що не хотів його слухати. Ну хіба це адекватні заяви від нардепа, хоч і колишнього? До того ж він узяв на себе ношу порока і став говорити, що люди можуть йому вірити, адже він упевнений в нашій перемозі. Я не маю сумніву в тому, що ми можемо перемогти у цій війні. Я розумію, що вірогідність перемоги доволі висока, більше ніж будь-який інший сценарій. Я не маю на меті дарувати вам хибну надію чи створювати марні ілюзії. Ми маємо всі шанси перемогти, я це знаю. І я потім знову скажу, а я ж казав, пише Борислав Береза. Усе ж те, що ми переможемо, кожен українець знає без цього, проте який хороший піар-хід вийде, коли це станеться. Він же особисто пророчив перемогу. Але, схоже, це ніщо інше, як порохоботська методичка, яка працює заради усім відомої кампанії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть думки в коментарях.